У нас було спочатку велике розчарування. Не знаю, як у художників, у літераторів у всіх було чотирнадцятого року розчарування, що ось література, культура нібито нічого не зробила, щоб зупинити війну. Ну, але вибачте, <laughs> де, де література і культура, і як ми можемо звіни-, з-, зупинити божевільного диктатора? Після того, як це розчарування пройшло, там у багатьох воно минуло, почались пошуки якоїсь нової мови. Якщо ми, які приїхали зі Сходу, цю мову знайшли раніше, мені здається, от в літературі так само, ми її шукали раніше, ми розуміли, як травматичні великі події, вони впливають на людину і як змінюється значення слів, то після двадцять другого року ми перестали бути самотніми, тому що до цього я відчувала себе якоюсь божевільною самотньою, яка говорить, і ніхто не розуміє, навіть колеги не розуміють яку. Тепер ми такі самотні за кордоном. Ми приїздимо, говоримо, ми, ми попереджаємо, ми говоримо, буде так і так, ось так і так.
Так. Ми кричимо.
Ми кричимо, ми, ми, ми розповідаємо, я приїжджаю з турнікетом.
Просто ми кричимо, нас на
У мене є, до речі, тут три, якщо вам знадобиться сьогодні, це такий теж чорний жарт. Людині, ну, так легше відгородитися і насправді це ж багато енергії займає, а, перебудувати свій мозок і почати готуватися до чогось такого жахливого. Е, потрібно зрушити весь порядок світу, який там у тебе якось вибудований, вибудований, ця вся архітектура. Людям це, це складно робити, і людям складно уявити, що все буде не так і треба, е, щось змінювати в житті.